Сотні поколінь нашого роду називали цей мирний острів своєю домівкою. Але поза рифом на нас чатує небезпека. Легенда каже про героя, що помандрує на пошуки напівбога Мауї. І вдвох вони врятують нас усіх.
Мауї.
Це човен! Човен! Це
Мауї? Перевертень? Напівбог вітру та моря? Я Ваяна.
герой людей.
Що?
Якщо точно, Мауї перевертень на півбог вітру та моря, герой людей. Я перебив, отже далі, герой людей, слухаю. Я не вирушу в плавання з якимось дівчам.
Це моє каное, і ти мусиш пливти до
Трохи несподівано.
Океан дружить зі мною.
Але для нас то цілий океан халепи. Кокомора.
Коко що? Вони такі кумедні.
Під вітрилом. У незвідані води.
Ваяна! Я тебе витягну! Мауї рулить! Припливли в самісіньке сідало.
Ваяна.
Ми спустимось у лігво монстрів.
Не хвилюйся, воно десь далеко внизу. Я й досі падаю!
З 22 грудня у кіно.